Забезпечили публічну безпеку. Крім того, так як я прокоментував, що враховуючи, що були письмові звернення з боку представників Білогір'я молокозаводу, ми внесли в єдиний реєстр кримінальне провадження, передбачене статтею 206, це про протидія заняття господарської діяльності, і займалися розслідуванням. Хоча з моменту внесення ми мали вилучити і трактор, і шини. Враховуючи те, що йшли перемовини більше 20 днів, знову ж таки оскаржили дії слідчого, суд визнав бездіяльність поліції і зобов'язав слідчого вилучити речові докази, а саме трактор і шини. І в ухвалі суду було чітко сказано, що вказані особи, які там далі можуть бути запідозрені в вчиненні кримінального правопорушення. Тому дії працівників поліції були в рамках закону про національну поліцію. І відповідно є поліцейські превентивні заходи, є поліцейські заходи примусу і проведено службове розслідування, і ми за кожну дію працівника поліції готові відповідати як по закону, так і перед простим людом. Це перше. Друга складова. На рахунок того, що йде маніпуляція, що побили простих селян. Сьогодні ми готові також, нам не поступали звернення, може поступали звернення в прокуратуру. Є 10 чоловік, яких ми затримали, яких на протязі 3 годин встановили особистості і відпустили. В діях одної з осіб передбачається адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185 Адміністративного кодексу, тобто злісне невиконання законних вимог працівника поліції. Інші особи, які затрималися, теж в їх діях передбачався склад адміністративного порушення, передбачений статтею 173 Кодексу про адміністративні правопорушення. Чому сьогодні відбуваються такі фактори? Ну, якщо для об'єктивності, ми можемо запросити сьогодні селян, яких захистила поліція і не допустила сутичок. Вони також сьогодні стояли, тому що всі обурені інформаційним брудом відносно працівників Національної поліції Хмельницької області і готові до діалогу. Але на превеликий жаль, от сьогодні розповсюджується інформаційний бруд. Останній приклад, коли йде в інформаційному просторі, що працівник спецпідрозділу Заярний за переатестацію надавав якісь гроші. Це коментують ті люди, які сьогодні організували вказаний мітинг. Людина, яка прийшла, вона написала рапорт, і знову ми будемо зараз проводити службове розслідування, і знову ми будемо встановлювати відповідно до чинного законодавства, кому вигідно інформаційний бруд і іншого роду така компрометація. Але ми до цього готові по тій причині, що розуміємо, відповідно до закону про національну поліцію, вона не є сьогодні підконтрольна тим чи іншим фінансово-промисловим групам, вона сьогодні служить простому люду, громадянському суспільству відповідно до своїх завдань і функцій. Чи це комусь подобається? Я думаю, що функція поліції сьогодні служити для людей і з людьми. І то, що сьогодні прийшли селяни, в мене також мама здає молоко, І це дуже жорстоко, коли звинувачують сьогодні, що я надав команду побити селян за те, що вони вимагали гроші за молоко. Вчора відбулася робоча зустріч в обласній державній адміністрації, де були представники суб'єктів господарювання, між ними підписаний меморандум щодо порядку взаєморозрахунків. Чому ця зустріч була не організована на перших днях, поясню чому. Тому що сьогодні обласна влада не має права втручатися в заняття господарської діяльності. Але разом з тим, коли конфлікт переріс і сьогодні йде маніпулювання, що спецпризначенці, тим більше люди, які режиму Янукович, я рахую, що про моральність ми не будемо говорити. Але я для себе чітко розумію, знаю, що сьогодні курс і реформи, які проходять на території Хмельницької області, вони сьогодні відповідають стратегії керівництва держави, президента України, міністра внутрішніх справ. І абсолютно ми готові до спілкування і до діалогу. Вчора ми запрошували організатора мітингу на Раду Майдану для того, щоб просто встановити всі об'єктивні дані, для того, щоб не створювати і не підбурювати інформаційний простір, що в нас все пропало. Не знаю, чому пан Сергій проігнорував. Я думаю, що дуже добре, що сьогодні пан Сергій прийшов, він відкритий до діалогу, але я можу сказати одне, що саме пан Сергій сьогодні, пан Сергій, не до кінця є чесний сам собою. Чому? Тому що є багато питань, які сьогодні воно лише на совісті кожного з нас. Розумієте? І якщо ми говоримо про Україну, шановні, то ми будемо Україну будувати чи на посаді начальника ГУНП, чи просто без посади. Але курс сьогодні чітко визначений. І я абсолютно для себе розумію, що перешкод буде ще значно більше. Чому? Тому що сьогодні порушуються відповідні кримінальні провадження, які незручні для певних фінансово-промислових груп. І ми чітко бачимо і знаємо, що, виявляється, поліція стає неручна, поліція стає в рамках закону того, що очікує громада. Чому місяць мовчали? Поясню, чому місяць мовчали. Дійсно, є сьогодні факт, ганебний факт, я рахую. І я доповідав і доповідаю, і буду сприяти встановленню об'єктивної істини щодо кримінального провадження, яке порушено ще з квітня місяця по розкрадання паливно-мастильних матеріалів. Але дуже гарно складається картинка, коли ми кажемо, що розкрадали паливно-мастильні матеріали. Якщо 6 місяців документують, чому не оголошена сьогодні підозра, чому не вказані особи? Якщо звинувачують, що розкрадали продукти харчування бійців АТО, для інформації 30 гривень сьогодні передбачено державою на виконання захисту цілісності суверенітету. Нам допомагали і допомагають, і будуть допомагати волонтери.
Якщо я звідти брав відкат, я не бачу механізму, але в нас тричі проводилися ревізії. Таким чином, ми навіть не зверталися до суду, ми навіть не ображалися на те, що нас інформаційно поливають, але прийшов час, коли потрібно людям внести ясність і сказати, давайте ми визначимося в правовому полі і в якій ми державі живемо. Тому що є певні категорії, які просто в мережах знаходяться і ведуть війну з працівниками, які сьогодні у нас більше до 1000 чоловік мають учасників бойових дій, які компрометують, ви стояли на блокпостах, ви не стояли на блокпостах. Хочу сказати, що робота роти патрульної поліції «Богдан» визнана міністром внутрішніх справ, керівництвом антитерористичного центру, громадою. І сьогодні компрометувати просто тих людей, які компрометують, які не є учасниками бойових дій, які є порушниками закону, і себе позиціонувати з державою Україна, ми готові до діалогу. І нас не лякають сьогодні зібрання, нас не лякають сьогодні те все, що відбувається. Чому? Тому що поліція нова, поліція з людьми, і ми сьогодні чітко розуміємо, що є громадський контроль, і ми сьогодні під великим громадським контролем, і наші дії завжди зрозумілі. Саме завдяки допомоги громадськості сьогодні Хмельниччина і поліція Хмельниччини входить в п'ятірку кращих щодо розкриття кримінальних правопорушень в державі. Сьогодні, незважаючи на те, що ми скоротили всіх працівників ДАІ, ми сьогодні також по забезпеченню безпеки дорожнього руху є на перших позиціях. До чого це веду? Що ми маємо орієнтир на допомогу громади. І ми чітко розуміємо, що якщо сьогодні громада, яка є правосвідома, патріотично налаштована, і волонтерів ми бачимо, скільки загубили за 2 роки, і хто був волонтером з душою і серцем, а хто був для того, щоб поїхати сфотографуватися. І сьогодні вигідна інформаційна картина тільки для країни-агресора. Я не буду нікого називати прихвостнями Росії, я не буду називати багато чого речей, тому що закон мені це забороняє. Але мовчати прийшов час вже не можна. Чому? Тому що інформаційний простір сьогодні створюється не на користь державі Україна. І ми завжди були і будемо відкритими до спілкування, до вирішення всіх проблем. Якщо працівники поліції перевищили службові повноваження під час забезпечення публічної безпеки, то прокуратура проведе відповідні слідчі дії, оголосить підозру, скерує обвинувальний акт до суду. Які проблеми з цим? Ми що, це приховали? Ми це не приховали. Але я хочу сказати, що я провів службове розслідування по факту застосування кайданок та затримання. І я можу сказати, що працівники поліції діяли в рамках закону про національну поліцію. Такий висновок я підписав. І я для себе чітко розумію, тому що злочинних наказів я не давав, не даю і не буду давати. І я не збираюся подобатися комусь, тому що закон в першу чергу має бути один для всіх. І якщо сьогодні є питання, не треба кидати в інформаційний простір бруд, а просто треба сідати за стіл переговорів, дивитися один одному в вічі, не збирати бруд, а просто сказати: хлопці, де ви помиляєтеся, де вам треба виправитися, а де ви просто порушуєте закон. Сьогодні підхватили тему Що ми злодії і що ми розкладали паливно-мастильні матеріали. А ви вже не поважаєте Конституцію України? Є сьогодні презумпція невинності. Чому сьогодні всім працівникам поліції ми встановили клеймо зрадників? Шановні, на рахунок моральності я повністю морально несу відповідальність за кожного працівника Національної поліції в Хмельницької області. І сьогодні, призначивши мене на посаду, відповідні посадові особи, як призначили, так і мене звільнять. І абсолютно, абсолютно, я можу сказати з впевненістю і з відповідальністю, що поліція Хмельниччини завжди була в авангарді всіх реформ, які задекларовано керівництвом держави. І абсолютно ми готові до любого діалогу. І абсолютно ми сьогодні розуміємо, що відбувається. І дійсно, я дякую, Михайло Володимирович, що сьогодні ви прийшли і внесли ясність. Чому? Тому що поліція і Міністерство внутрішніх справ ніколи не приховували факти зловживання чи перевищення службових повноважень. Таким чином, ми намагалися, щоб третя сторона внесла ясність. Я не збираюся виправдовуватися за те, що сьогодні відбувається. Відбувається і буде відбуватися. Але я хочу сказати, що сьогодні про ефективність управління мають говорити відповідні інституції і відповідні фахівці. Дякую.
Дозвольте, я добавлю.
Можна запитання уточнююче?
Будь ласка.
Якщо я добавлю до цього, тому що з думки не збитися, і потім буде питання. Я хочу сказати, що тільки спільно з громадськістю, і це вказано в законі про національну поліцію, ми можемо дійсно перебудувати як національну поліцію, так і країну, що і робиться постійно з громадськістю. Друге питання. Можливо, через брак досвіду або через надзвичайно витонченими діями аферистів і злочинців можуть бути якісь помилки. Але це не означає, що цього без суда і слідства цього поліцейського треба сьогодні розп'яти і організаторам, і журналістам та іншими. Давайте розберемося. Можливо, треба дати і шанс, якщо такі дії були. Сьогодні я вам хочу сказати ще один факт. Питання вперлося про кооператив і заборгованість. До нас підійшли три людини і сказали, я ніколи над цим не задумувався, що представники цього кооперативу внаслідок афер та дій різних, внаслідок штучного накручування ПДВ нанесли ущерб області біля 100 мільйонів. Ми терміново відкриваємо кримінальні провадження будемо і повністю вести, і ці люди, які організатори, тому що закупляєш без ПДВ, продаєш з ПДВ, це забрано гроші і пенсіонерів, і вчителя, і журналіста, і іншого працівника цього поліції. Ми будемо з цим питанням розбиратися. Якщо чесно, то давайте всі будемо працювати чесно.
А два слова буквально, два речення. Тобто ви вважаєте, що за цією акцією, за цим, що створилося цією ситуацією, зіштовхнулися інтереси когось іншого, а не тих людей, які були сьогодні тут?
Тобто це
Це моє суб'єктивне.
ви можете це офіційно сказати про те, що за цими людьми стоять люди, які ділять між собою зони впливу, скажімо, сільськогосподарської.
Якщо ви мені дасте 2 дні, я розберуся детально. Я перший раз тільки сьогодні це питання виник, я вам через 2 дні скажу.
Ну, я думаю, що ви знаєте, правда?
Да, то, що ми знаємо, але давайте, це моє суб'єктивне.
Ні, пан генерал знає.
Я цим постійно займаюся останні дні, 24 години в день.
Нехай скаже Семенишин.
Так, ну я не можу це сказати відкрито.
Микола Олександрович, певно, є тут замовницькі якісь...
Так.
Як ви розцінюєте цю акцію? Хто за неї стоїть?
Ну, сьогодні, відповідно до закону, за цією акцією стоїть організатор Сергій Скоробогатий, тому що ми говоримо по закону. Я думаю, що доцільно, що Сергій Скоробогатий мав би прокоментувати, чому у нас сьогодні стаття 39 Конституції дає право на мирні зібрання. Сьогодні було мирне зібрання, ми поважаємо це зібрання і будемо поважати, це перше. І сьогодні за охорону громадського порядку, безумовно, як організатор, має відповідати також і пан Сергій. Тому я думаю, що пан Сергій може прокоментувати, що його сьогодні змусило організувати мирну акцію біля ГУНП з відповідними вимогами. От я так це бачу в рамках правової площини. Будь ласка.
Можна я зараз, поки пан Сергій, у мене уточнююче запитання до вас, Микола Олександрович, все ж таки, ми зараз не говоримо там правомірні дії чи неправомірні дії правоохоронців Білогір'я, але я тільки чую, що побили людей, так? Але я чую, що було затримано, чи там, ну, назвемо це затримано, не будемо говорити правильно юридично, 10 людей, потім які їх відпустили. Тобто я так розумію, що когось з цих 10, ну, до скількох людей була застосована фізична сила. Ось, оце от питання, от яке відповіді поки що ми не маємо.
Що ви вважаєте фізична сила, давайте скажіть.
Ну, при затриманні, ну, я не знаю, ну, от, дивіться, говорять, що побили людей.
Зрозуміло. Я зрозумів. На сьогоднішній день по матеріалах службового розслідування є в нас один факт злісної непокори працівнику поліції, який проявлявся в тому, що особа втікала, її доганяли. І зрозуміло, що працівники міліції визнають, що вони дійсно застосовували силу. І я думаю, що по цьому факту прокуратура має дати правову оцінку. Всіх решту ні до кого працівники поліції сили не застосовували. І я дуже радий би був з ними всіма поспілкуватися і з їхніми матерями. Нам немає різниці, чи вони мають судимість, чи не мають судимість. Якщо сьогодні є люди, які отримали і побиті, я думаю, що вони почали б розказувати і сидіти тут за круглим столом і пояснювати. На превеликий жаль, цього не відбулося і воно не може відбутися в апріорі, тому що сьогодні те все, що я кажу, воно відповідає дійсності. І якщо сьогодні пан Сергій організував, тому що пан Сергій написав, ну, відповідно до закону, що де проводиться пікет. Дуже добре, нехай пан Сергій добросовісно сьогодні прокоментує, що його спонукало. Може, його спонукала біль і безладдя в поліції, може, його спонукала біль за Україну.
Ну, я не можу сьогодні сказати, що сьогодні спонукало. Хоча хочу сказати, що пан Сергій сьогодні дискредитував роботу атестаційних комісій. Чому? Тому що от сьогодні є рішення суда поновити Онісєва на посаді. Онісєва на посаді. Значить, Онісєва на посаді поновив суд. Чому звільнили Онісєва? Тому що він син директора ринку. Ну ми ж не живемо в феодальному ладі. Онісів перший з працівників поліції, коли ще ніхто не їхав, він поїхав на схід. Тоді ще коли не всі намагалися їхати, не їхати, повернуся, не повернуся. І сьогодні, коли ми переводимо в площину проблеми А, Б, В, давайте будемо говорити буквами закону, а не від того, що хтось комусь сприяє в тому чи іншому бізнесі. Не треба цього робити. Просто ми маємо поважати слово закону. Якщо ми будемо жити по закону і по Конституції, сьогодні в нас не буде інформаційного такого бруду в Хмельниччині, який ми бачимо і прослідковуємо, хто сьогодні за цим стоїть. Я просто не хочу це коментувати по тій причині, що це буде переплітатися в політичну площину. Але я це прогнозував і казав, шановні, ми дуже гарну справу зробили. Шановні, ми дуже багато людей, які негідники і так далі. Ну я не буду коментувати, хто до кого ходив на інструктаж, хто з кого сміявся, тому що це вже виходить з меж і повноважень посадової особи. Але я сьогодні готовий дивитися, пане Сергію, вам в вічі. Чому? Тому що я відповідаю за особовий склад ГУНП в Хмельницькій області. І я сьогодні, маєте, готовий вам дивитися в вічі. З Україною в серці. Чи готові ви дивитися в вічі з Україною в серці, пане Сергію? Я думаю, що це є знак питання.
Я добавити одно слово. Сьогодні ми не маємо ким міняти наших героїв на передовій, які, я думаю, що ви мене підтримаєте. Ми, напевно, цих колгоспників, вони всі ідентифіковані, попросимо воєнкомат, я звернуся до міністра оборони, ми їм вручимо дуже скоро повістки. Я думаю, їм пора замінити там, і нехай вони трошки теж позахищають батьківщину, дійсно Україну по-справжньому, а не захищати чиїсь інтереси.
І
Я знаю, про що я кажу.
Так ви мені дозвольте слово сказати. В мою сторону багато речей, тепер дозвольте я вас переб'ю.
ще є. Тепер я закінчу думку просто. І на рахунок того, що пан Сергій звинувачував спецпризначенців, що повертаються часи Януковича.
Да.
За рахунок часів Януковичів, я не хочу повторювати, що було за часів Януковича, хто був біля влади і як віджималися бізнеса, і якими злочинними угрупуваннями. Я це не хочу озвучувати, але на всякий випадок ми будемо далі працювати, і я думаю, що героїв в обличчя також мають знати.
Дідуха.
Але що стосується інформаційного бруду, ми тільки можемо що писати, чому в очі в очі не сказати, якщо є перше, друге, третє. І про ці всі рейдерські захоплення, які були за часів Януковича, міліція сьогодні, поліція, вона буде на стороні закону. І не буде ніяким злочинним авторитетам не відпрацьовувати, тому що поліція сьогодні з людьми. І це цікаво комусь, не цікаво, це позиція мене як керівника. Якщо мене завтра там не буде, отут не буде, буде інший.
Ну я би хотів, щоб ви записали мою відповідь, розумієте, тут звинувачення, шановні дівчата.
Але товариш, чуєте?
Звинувачення в мою сторону були дуже великі. Микола Олександрович, скажіть, будь ласка, хто дає розпорядження чи вказівку, я не знаю, як правильно називається, для використання і яка ще процедура використання спецпризначенців Нацполіції?
Доповідаю, сьогодні моє доручення підписано на забезпечення публічної безпеки. Є закон про національну поліцію. Раніше, коли був закон про міліцію, ще були відповідні інструкції. Сьогодні, відповідно до закону про національну поліцію, якщо є ухвала суду, де суддя пише, враховуючи там 10-15 чоловік, які перешкоджають, виділіть, будь ласка, працівників поліції.
Ну, тобто ви.
Я.
Все.
Все.
Шановні, дякую. Шановні, тепер хочу сказати, що мене спонукало от на цю акцію, на те, що було. Мені тут закидують, що я не люблю Україну. Ну давайте, починаючи з революції на граніті, помаранчева революція, революція, будемо говорити, ну я учасник цих всіх дій, будемо говорити, і сьогодні є політично активна людина, ніхто мені не закине, будемо говорити, Сокіл Джурайку, ви знаєте, це фактично на наших плечах винесено сьогодні система військово-патріотичного виховання.
Запросіть Остапчука Івана.
Закриємо тему. Тепер, друге, що мене спонукало, що вас більше всього цікавить?
Остапчука Сидорова Сергія Володимировича.
Питання в тому, коли побачив репортаж Поділля Центр, де було чітко вказано, що в 7 ранку побили людей. Побили людей з усіма наслідками, всіма речами. Це було інтерв'ю. Так? Я його потім виставив у Фейсбук і написав свій комент у Фейсбуці. Мені в лічку зі мною зв'язалися ряд громадських організацій, які там підписались, там самооборона, там різні, ну різні, десь 4 чи 5 організацій зв'язалися зі мною. Ми зустрілись, була зустріч, ми поговорили так і так. Потім ми зустрілися з хлопцями, яких були побиті. Я запитав. Вони кажуть, да, в 7 ранку. В 7 ранку було, Микола Олександрович.
Слідчі дії починаються з 6 ранку.
Микола Олександрович, давайте, я вас не перебивав.
Будь ласка.
В 7 ранку. Микола Олександрович, кажете, прирівняв до Януковича. Я не прирівнюю того за рейдерське. Я поставив факт. Побиття людей. Микола Олександрович, що почалося з революції? Ви сьогодні кажете, що я піднімаю людей? Я не піднімаю людей, я вас ставлю на місце. Микола Олександрович, ви дали вказівку побити людей. Я кажу, я ніколи, скажіть, хоч раз були речі, які я робив проти законів. Вас немає таких речей. І коли ми з вами зустрілись перший раз, коли призначили Миколу Олександровича, ми з козаками прийшли до нього на зустріч. Знаєте, що він сказав? Він сказав: Сергію, хлопці, вірніше, не дай Бог, ви сюди до мене прийдете, будете лобіювати чиїсь інтереси. Я вас вижну з кабінету. Я тиснув руку. Але я бачу, що я зря тиснув руку, Микола Олександрович. Я бачу, що зря ви б'єте людей, ви перевищуєте повноваження, якісь там рейдерські захоплення до чогось приписуєте. Вони що, заважали роботі? У вас було рішення суду забрати трактор, забрати шини. Нема питань. Прийдіть днем. Я не думав би, що хлопці ви пішли би з вами битися. Микола Олександрович, не було би цього. Ви побили людей. Тому, будемо говорити, я не піднімав питання атошних грошей, там оцього я сидів тихенько мовчав. Це має розбирати слідство.
Генпрокуратура є, хай розбирається. Ну як людина скажу, ви керівник, ви перша посадова особа. Якщо ви не знаєте, що у вас в Коморі робиться, ви повинні, ви зобов'язані знати. Ваш перший зам наробив чудес. Ідіть в відставку. Побили людей, ідіть в відставку. Микола Олександрович, давайте залишіться офіцером, ідіть в відставку.
Не маніпулюйте, ви не маніпулюйте, тому що в мене не перший
Як мені?
Яких людей?
зам.
Ну а хто це? Чия це? Ну, а хто?
Гонтар, начальник відділу матеріально-технічного забезпечення.
Ну, хорошо, переплутав.
У Гонтара є ще...
Ну, він заступник ваш?
Ні!
А хто?
Ні, в мене ні.
Ну, хто це порушення зробив? Ну, заступник писав в газетах.
Як? Ні, то це газета вигідно це писати.
З газети.
Ну, хорошо, ну немає значення. Ну, в вашому государстві це зробилося.
Ай.
В вашому.
ГУНП.
Значить, вина на вас лежить в першу чергу.
Якщо буде встановлено службовим розслідуванням, тоді до них питання.
Микола Олександрович. Ну, будемо говорити. Ну, буде, так, да, нема питань.
А можна запитання, що робили з Хмельницького під Білогірським заводом?
Шановні, є запитання. Я замовним людям не даю, не відповідаю на запитання.
Це не замовник, це факт. Хмельницького хлопець що робив під Білогірським заводом?
Микола Олександрович, пишіть заяву, я вам скажу чесно. Я не відступлюсь. Ви мене знаєте, я клятий.
І, будь ласка, поруште, як в СБУ бив вікна.
Ви мене дуже добре знаєте.
Тоже мене цікавить.
Я не відступлюсь.
Два трупа.
Дуже добре.
Тоже.
Дуже добре.
Є якісь запитання до мене?
Є, що робив хлопець Хмельницького під Білогірським заводом?
Шановні, є запитання до мене?
Сергія там не було. Сергій, скажіть, будь ласка, от вашу думку, вашу версію, скільки людей, до скількох людей була застосована фізична сила?
Мені наскільки сказали, там десь порядка 10 чи 11, Микола Олександрович, скільки, я не пам'ятаю, не буду брехати. Я не знаю, я скажу, я ж вам поясню, яка ситуація. Я побачив інтерв'ю, написав в соцмережах, до мене позвонили люди, я далі, і ми оце саморганізували.
А чому ви не прийшли?
Та ж ви ж бачили побитих
Микола Олександрович,
Ви могли прийти?
людей. Ну, спитайте, він ж сказав,
шановні,
Так.
що бачив.
я знаю, що моя сторінка моніториться вашими службами.
Ні?
Я це знаю прекрасно, ви не гірше мене. Я це знаю. Чому ви, якщо ви знали, вже роздулося, чому ви, Василь Васильович, от ви не позвонили, Серега, ну зайди до мене. Сергій, зайди. Микола Олександрович, ви знаєте мене, чому не сказали? Сергій, зайди до мене, поговоримо. Чому ви цього не зробили? Чому не закликали нас і не сказали, не потушили пожар, не пояснили? Тому що я знав, ви зробили шкоду. Вибачайте, ідіть в відставку.
Давайте.